Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось така от зарядна станція Bluetti eb 55 на 700 Вт. В комплекті з нею отакий от зарядний пристрій. Ну і несправність виглядає ось так. От, типу, починає заряджати і приклацує, і при цьому вимикається. І вимикається навіть зарядний пристрій. Потім він знову вмикається, якщо роз'єднати отак от, вставити, і знов те саме. Все по кругу. При цьому станція не вмикається на кнопочки, не реагують. Так, я думав, що буде достатньо зняти бокових кришок, але виходить, що треба знизу наліпки знімати, щоб дістати, щоб розкрутити корпус. Так і є, один із транзисторів дзвенить як гвіздок. Тут у нас раз, два транзистора від акумулятора, які працюють на трансформатор. І один з них ось цей короткий, а цей затвор-емітер начебто не коротить. Але так як він в схемі, то на ньому теж колектор-емітер показує коротке. Ну що ж, випаю, подивимось, що там за транзюки. Перший раз станція така в мене в ремонті. Так, ось такі транзюки тут стоять. DP 8974 XZ MVR. Так, транзюк не дуже там прям такий крутий, 80 вольт, 80 ампер. Нічого такого особливого. В принципі, на заміну йому буде. Тепер потрібно перевірити драйвера, обв'язочку, чи тут резистори, чи дзвоняться нормально. І перевірити силові транзюки, ті, що лишились. Якщо поставити щупи ось так, то показує 550, 560 мВ падіння на обох транзисторах. Це я показую для тих, кого нема осцилографа, хто не може подивитись сигнальчики, щоб якби орієнтир. Якщо запрацює, то значить отак і має бути плюс-мінус. Так, отут ще у нас ідуть 4 діодика далі. От я на третьому став, то всі показують по 386. Ну, хай приблизно 380-390 мВ падіння. В одну сторону і в іншу сторону нічого не показують. Тобто ці 4 діодика, раз, два, три, 4, мають дзвонитися просто як діодики. Ще лишились у нас 4 транзистора. Якщо поставити щупи ось так, червоний і чорний, то показує 604 на кожному з чотирьох. Ні, вибачаюсь, на двох показує 604, а на двох показує 591. От, на Через один, тобто оцей і оцей, перший і третій показують однаково, другий і четвертий показують між собою однаково, але між ними різниця там 8 мВ. Чи точніше 10 мВ. Якщо щупи поміняти місцями, то на першому транзюку нічого немає, а на другому показує 1782, на третьому нічого немає. Ну і на четвертому, відповідно, мабуть, теж, да, 1784. Ну, плюс-мінус можу сказати, що якби наче все як має бути. Єдине тепер замінити транзюки, поставити щось, мабуть, трошки потужніше, ніж ці. Не 80 ампер, а хоча б 100-120 ампер. Два штучки. Ну, якби розуміємо, да, що драйвера я перевірив тільки резистори і так як дзвониться, а чи вони запрацюють, це вже таке 50 на 50. Так, ось такі от транзюки поставлю. HIK 035 N10, 180 ампер і 100 вольт, по-моєму, щось типу того. Ємність затвора 6,5 нанофарад показує, старий теж показує 6,7. Так, транзистори я запаяв. Гарненько виглядають, затягнув. Зараз зберу, спробую підключити. Так, цей роз'ємчик підключив, довелось трошки його там підшліфувати, бо він загорів. Вроді би не іскрить. Спробуємо вімкнути. Ага, вімкнулося. І що? Скільки заряду? 80%. Так, USB вмикається. Це вмикається. Ну і 220 зараз очі. О, ага, о. Наче вімкнулося. І не розірвало поки що. Вмикається і вимикається. Зараз перевірю, чи є на виході щось. Так, на виході у нас 216-217 вольт. Добре, це радує. Так, і невеличкий краш-тест. Підключив я свій блок живлення, зарядку ось цю. І 8 Вт чи 9. 9 споживає, дав холосту. І зараз підкинемо сюди навантаження. Має бути близько 40 ампер. Так, скільки у нас там? 386. Ну, 400 Вт практично. На 400 Вт. Ну, наче нічого, чомусь потух, але то, мабуть, тому що кнопочка, да. Вентилятори не вмикаються.
380 Вт. Так, досить таки непогано напхало. Вже 12,2 вольта. Дроти то, звичайно, гріються. А тут потужність впала до 228. Ну, лишилось перевірити зарядку, я думаю. Так, наче нормально все. Ну що, зарядка пішла. Пішла зарядка 200 Вт. В принципі, все окей. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, вподобайку можете поставити. В кого залишились питання, коментар написати. Всім дякую, всім пока.